У столиці Чехії відбулася щорічна конференція спікерів парламентів країн-членів Європейського Союзу. Український парламент вперше взяв участь у традиційному парламентському саміті ЄС. Нашу державу презентував голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. У центрі дискусії європарламентарів російська агресія в Україні та відповідь ЄС у більш широкому геополітичному контексті. Про подробиці заходу розповість спеціальний кореспондент телеканалу «Рада» Вадим Колодійчук. Він з нами наживо. Вадиме, вітаю. Отже, вам слово.
Оресте, вітаю тебе, вітаю всіх глядачів марафону «Єдині новини». Так, дійсно, і хоч конференція була парламентів країн-членів Європейського Союзу, але говорили про кандидатку, а саме про Україну і, як ти зазначив, про нашу боротьбу з російською агресією. Мені вдалося поговорити з приймаючою стороною, так би мовити, а саме представницею чеського парламенту Маркетою Пекаровою Адамовою, це голова Палати депутатів парламенту Чеської Республіки, і вона наголосила на тому, що попри хорошу, потужну підтримку з боку Європи української боротьби, все одно досі триває дискусія, де-не-де. Вона навіть не почалася з одного важливого моменту. А як далі жити з Росією? Ось що вона сказала.
Я впевнена, що поки ми не зробили достатньо, щоб відповісти на питання, яким є наш план і наша стратегія. Це має бути наш план країн-членів ЄС та західних країн, якими будуть наші відносини з Росією, який вони повинні мати вигляд, тому що це важлива дискусія наразі. Ми маємо бути готові.
І в міцну основу якої стало і лягло ваші відповідальні.
Далі слово мав спікер українського парламенту Руслан Стефанчук. По-перше, він подякував всім за підтримку нашої боротьби. Звісно ж, попросив більше, про це я розкажу дещо пізніше. Він також звернувся до колег з інших парламентів для того, щоб на парламентському рівні підтримувати українські євроатлантичні прагнення. Так, ми знаємо, що низка країн вже підтримали нас в цьому на рівні своїх парламентів. І, звісно ж, всі очікування на Вільнюс цього літа. Україна вже там запрошена, і ми будемо спостерігати за тим, скільки парламентів підтримують нас в цьому. Ну і також спікер парламенту України зазначив і звернувся, точніше, до інших країн-членів, країн-кандидатів, точніше, з приводу того, що ми не конкуренти. Ми так само, як і вони, однодумці, тому потрібно об'єднати свої зусилля. Ну і об'єднати свої зусилля вкотре перед контрнаступом і перед тим, як ми готуємося остаточно вигнати російську армію з України. Стефанчук звернувся за зброєю, сказав, що так, ви надаєте багато, але нам потрібна сучасна зброя, особливо літаки четвертого покоління.
Ми готуємось звільняти Україну. І для цього потребуємо важкого озброєння, боєприпасів та навчання українських воїнів. Поруч із джавелінами та енлавами, а згодом системами протиповітряної оборони і танками, сьогодні ми потребуємо сучасної бойової авіації. Україна дуже очікує на рішення щодо надання багатоцільових бойових літаків четвертого покоління.
Зазначу, що підтримка України, вона помітна була не тільки у промовах спікерів парламентів країн Європейського Союзу, це і спостерігалося в приватному спілкуванні, за яким я мав змогу спостерігати в кулуарах. І скажу, що дуже категоричною була позиція Польщі. Вона сказала, що потрібно ще більше підтримувати Україну, і також важливо не дати Російській Федерації повернутися до Європи, що вона намагається зробити.
Росія використовує різні методи, щоб повернутися до Європи. Вона використовує спортивні та культурні події серед інших. Ми закликаємо до дій, які вже застосовує Литва, та що спікер Стефанчук закликав нас зробити, щоб ми прийняли резолюції у наших парламентах і показали, що ми проти участі російських та білоруських атлетів у міжнародних змаганнях, тому що це буде успіх Путіна. Це будуть не спортивні події, а політичні дії Путіна.
Покращити і посилити взаємодію між парламентами закликав спікер Швеції. Особливо наголосив на тому, що потрібно краще взаємодіяти з парламентами Африки, Азії та Латинської Америки. Ну і також він вже одразу звернувся до своїх колег з цих регіонів з закликом бути на правильному боці історії, тому що Російська Федерація йде всупереч всіх міжнародних законів. І також він наголосив, що це навіть економічно вигідно бути, як він зазначив, на правильному боці історії.
І, можливо, нам варто зазначити, що вони, будучи на правильному боці історії, також на боці країн, які складають більше половини світового ВВП, а не на боці агресора, чий ВВП лише частка цього.
Власне, можу сказати, що натхненний для України вечір у Празі сьогодні. Дуже багато зустрічей також відбувалося, про які ми будемо розповідати в інших ефірах марафону «Єдині новини». Єдине зазначу, що вже наприкінці офіційних частин зустрічей чеська сторона зазначила, що вони готові в кінці жовтня приймати другу кримську платформу. Вона відбуватиметься вже тут. І скажу, що вже зараз теж напрацьовуються документи і рішення, які будуть там розглядатися і будуть ухвалені. Ну, але про все це вже докладніше в наступних ефірах. Оресте, таким є вечір і такими є новини сьогодні в Празі, в столиці Чехії.
Вадиме, дякую тобі за інформацію. Вадим Колодійчук, спеціальний кореспондент телеканалу «Рада», був з нами на зв'язку. Він розповів про конференцію спікерів парламентів країн-членів ЄС, що триває у Празі.